У П Л Верес, Полісся Житомир. Верес має проблеми з обороною. Полісся показує стабільні результати і бореться у верхній частині таблиці. Прогноз Х два, Полісся не програє, можливий тотал менше. Рахунок нуль один А П Л Евертон. Вест Гем Евертон вдома завжди небезпечний, але Вест Гем зараз сильніший у центрі поля. Прогноз О З так або Х два на Вест Гем. Рахунок один до одного або один до двох. Ла Ліга Валенсія, Реал Ов'єдо Валенсія на Местальї фаворит, Ов'єдо аутсайдер і в гостях грає слабко. Прогноз: перемога Валенсії, Т М три цілих п'ять рахунок, два нуль. Серія А Парма, Торіно Парма непогано стартувала, але Торіно організована команда, любить нічиї. Прогноз Т М два цілих п'ять, можливий Х. Рахунок один один Дженоа, Лаціо Лаціо має більш класний склад, але Дженоа вдома може дати бій. Прогноз ОЗ плюс Т Б два цілих п'ять. Рахунок один два Ліга Португалії Ароука. Порту Порту бореться за чемпіонство, а Ароука нижче середини. Прогноз П два з форою мінус один, можливий сухий матч гостей. Рахунок нуль два.